Merhaba, пропоную сьогодні разом зі мною вивчити новорічну лексику і подивитися, що можна придбати в магазині для того, щоб прикрасити будиночок. Обов'язковим атрибутом новорічного будинку повинен бути yılbaşı ağacı, це у нас новорічна ялинка. Найголовнішою прикрасою на ялиночці є yılbaşı ağacı süsleri. Це в нас новорічні іграшки. А щоб ялиночка була більш нарядною і яскравою, ми можемо взяти ışık süsleri. Це в нас гірлянда. І можна додати такі kar tanesi süsleri. Це в нас сніжинка. Зараз дуже популярні новорічні бантики, тому можемо використовувати ось такі стрічки курделя. А щоб створити атмосферу затишку, можна купити собі свічок mumlar. А для настрою та затишного чаювання можна купити собі ось таку кружечку. Це в нас fincan. Якщо у вас вдома немає чоловіка, то компанію вам може скласти ось такий Ноель Баба. Дід Мороз. Якщо ви хочете порадувати своїх близьких, то можете запакувати подаруночки в ось такі hediye kutuları.